Раді вас вітати в цьому залі. Ця зустріч у нас вже є традиційною. Напевно, перш за все, дякуємо і дітям, і батькам за такі досягнення, за такі результати. Ми вас усіх вітаємо. І я думаю, що ці досягнення ваші, вони є показником того, наскільки прекрасна, наскільки чудова, креативна, активна і, ну, от така наша молодь. Тримайте цю планку для того, щоб ми мали надію в те, що наше майбутнє, воно в ваших руках.
Ну, всім привіт! Насправді дуже радий всіх вас бачити, всі обличчя мені знайомі. Як сказала пані Валентина, ви наша надія, це я зараз до молоді, тому що я не так давно задумався і піймав себе на думці, що ви, діти, які зараз зростаєте, навчаєтесь, ну, за новітню історію України ви живете в найскладніший час. І в найскладніших умовах ви здобуваєте своє знання, свої вміння, розвиваєтесь, і вам це вдається. І, як говорить історія, в найскладніші часи народжуються найсильніші покоління. Тому я хочу вірити, сподіватися в те, що ви будете найсильнішим поколінням України. І після перемоги ви збудуєте, відформатуєте і створите новітню, сильну, сучасну Україну. І я вірю і знаю, що вам це неодмінно вдасться. Ми, в свою чергу, як місцева влада, хочемо всіляко це стимулювати, ваш розвиток підтримувати. Тому, власне, ми започаткували ці стипендії. І, як показує вже практика, що дійсно з кожним роком конкурсантів, претендентів все більше і більше. Я думаю, що ми будемо розвиватися в цьому напрямку і збільшувати ці стипендії. Хочу подякувати, звичайно ж, батькам за те, що ви вирощуєте таку, зростаєте таке чудове покоління, таку талановиту молодь, розумну, спортивну, сучасну, творчу. Адже діти – це відзеркалення їхніх батьків. Тому я дякую, звичайно, батькам. Ну і, звичайно, ми дякуємо нашим захисникам за те, що боронять нас і в окопах, і прикривають небо над нашими головами в тилу. Тому спільно, разом з військовими, з батьками, з владою на місцях, з владою в країні і з нашою талановитою молоддю нам вдасться відбудувати нашу країну. І, власне, хочу вас привітати так, із тими здобутками, з тим, що ви пройшли відбір, конкурс.
Переходимо, власне,
Це говорить про те, що ви кращі з кращих. Ми пишаємось вами і хочу сказати, що ви маєте пам'ятати Я вже ніби ж вже не, і, і не молодь, але по європейським законам я ще й молодь. Е, хочу сказати свого маленького життєвого досвіду, що чим більше ви будете вкладати зараз в себе, я маю на увазі в свій розвиток, чим більше ви будете вкладати праці, зусиль, часу, е, чим більше ви будете вкладати саме зараз, тим яскравішим буде ваше майбутнє, і тим, і тим легше буде вам в майбутньому. Тому зараз е, я свого сина, вже який закінчив школу, говорив, що в мене робота там раніше ходити в адвокатське бюро своє, зараз в міську раду, в тебе робота гарно навчатись. І це дійсно так. Це ваші сьогоднішні інвестиції, ваше світле майбутнє. Тому не зупиняйтесь, тільки примножуйте свої зусилля, і воно вам віддасться сторицею вже в скорому майбутті, я в цьому впевнений.
Так, ну і ми почнемо нагородження, напевно, ось таким чином. Анна Дубіцька. Це дівчинка, яка проходила відбір у мультидисциплінарній групі. Мультидисциплінарна група – це дитина, яка має безліч талантів, у якої дуже багато захоплень, вона знає, до чого вона прагне, і цій дитині вдається, я говорю це загалом про всю мультидисциплінарну групу, і цій дитині вдається проявляти себе у всіх цих напрямках. Аня у нас відмінниця, учасниця благодійних акцій, концертів, творчих і соціальних проєктів. Анечка, просимо.
Нашої міської громади вітаю. Найголовніше не зупинятися. І все неодмінно вдасться. Дякуємо. Пишаємось, що ви у нас є. Дякую.
Спортивні досягнення Денис Кособура.
Дякую Денису. І додам декілька слів.
Денис у нас призер і переможець обласних, всеукраїнських і міжнародних змагань з рукопашного бою.
Це той випадок, коли треба подякувати ще і не просто їхньому тренеру, а його витримці. Я, зізнаюсь, був тільки раз присутній на змаганнях, де брали участь наші хлопці. І ну, всидіти, я не знаю, Денис, мабуть, бачив, я всидіти не міг на місці, тому що мене переповнювали емоції, при тому всьому, що їхній тренер Віталій, він спокійно ходив, там, зроби те, зроби те. І хлопці молодці, ми дійсно також пишаємось. І е, хлопці, і, скажімо, побратими Дениса підняли прапор Таращанської громади цього року.
Будемо говорити зараз про це.
Ага, добре, добре, тоді <laughs> інтригу притримуємо.
Зараз ми до цього <laughs> не забігайте наперед.
Денисе, дякуємо, пишаємось тобою, дякую.
Дар'я Лелюх, також мультидисциплінарна група.
Пані Даринка.
Е, Даринка у нас учениця Лісовицької гімназії, е, дівчинка відмінниця, учасниця багатьох благодійних акцій, які проводяться і в закладі освіти, і в громаді. Активна учасниця громадського життя і школи, і громади.
Дякую.
Так, Вероніка Літовченко, мультидисциплінарна група, учениця Таращанського академічного ліцею «Ерудит». У, у Вероніки також високі академічні досягнення, активна участь у житті школи та громади, активна життєва позиція, е, участь у різноманітних проєктах.
Ну, додам, ви всі знаєте, що я, скажімо, дотичний до родини Литовченків, тому, ну, в такого тата і мами, власне, ну, не могло бути інакше. Олександр сьогодні це мій е, товариш і побратим по команді ка ве ен, е, старший товариш, в багатьох речах наставник, сьогодні боронить нашу Україну, тому дякуємо Вероніці, дякуємо її тату.
Всі нагороджені будуть отримувати стипендію у розмірі чотириста гривень щомісяця, починаючи від вересня місяця і закінчуючи травнем. Далі ми переходимо. Євгеній Павленко, творча та художня, художньо-естетична мистецька та природа. А тут, перепрошую, я буду зачитувати, тому що тут дуже багато і дуже багато назв, щоб вони були правильними. Павленко Євген, творчо обдарований юнак, активний учасник народного колективу фольклорний ансамбль «Вишиванка», учасник ансамблю народних інструментів «Гуртограй», займається в дизайн-студії «Колорит».
Дякуємо.
І у нього все вдається.
Молодець.
Ярослав Тимошенко, академічні досягнення. Що хочеться сказати про Ярослава, Таращанський академічний ліцей «Ерудит». Із номінації «Академічні досягнення» Ярик лише один перейшов отой е, поріг е, рейтингу, е, тому що у нього є багато досягнень, не лише відмінне навчання і активність у житті школи, але і участь у різноманітних конкурсах і олімпіадах, предметних. Тобто в навчанні Ярик супер. Крім того, і громадське життя. Через те він тут.
Ну, ми знаємо, що Ярослав від батька успадкував тягу до ай ті, і також я знаю, що потужно грає в шахи. Тому ми також пишаємось, дякуємо.
Вікторія Ткаченко, спортивні досягнення.
Учениця Таращанського академічного ліцею «Успіх», призерка, переможниця обласних, всеукраїнських, міжнародних турнірів із спортивної аеробіки, активна учасниця громадського життя школи, громади, учасниця різноманітних проєктів, соціальних, творчих, громадських активностей і учасник волонтерського руху Таращанського академічного ліцею «Успіх».
Дякую.
Андрій Худик, учень Таращанської гімназії «Освіторія».
Андрій, Андрій, дякую, вітаю. Так тримати, не зупинятись в досягнутому.
Це також мультидисциплінарна номінація. Андрійко у нас відмінник, призер і переможець обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів по класу фортепіано. Хлопчик займається в музичній школі, і його досягнення, правда, вражають. Коли ми розглядали всі ті грамоти і нагороди його, це правда, напевно, майбутнє, майбутній представник Таращанської громади на міжнародному рівні у конкурсах піаністів.
Дякую.
Сподіваємося, що так і є. Рухаємося далі. Дмитро Колісніченко, мультидисциплінарна група.
Дмитро активний, яскравий. Радий знову бачити. Вітаю. Так тримати.
Учень Таращанського академічного ліцею «Успіх». Діма, третій. Третій заход. Діма подавався, подався на стипендію вперше, третій рік, третій рік переможець. Про Діму можна говорити дуже багато, мало того, що він переможець, призер обласних, всеукраїнських, міжнародних змагань із спортивної аеробіки. Діма встигає відмінно вчитися, Діма активний учасник волонтерського руху, з різноманітних проєктів соціального спрямування, член учнівського товариства «Співдружність» нашого в громаді і член обласної ради дітей Київщини.
Дякую.
Так, Анна Міхнєвич, творча та художньо-естетична мистецька обдарована.
Анічка, вітаю.
Е, так, тут теж, вибачте, буду читати, тому що, ну, багато. Е, Таращанський академічний ліцей «Ерудит» займається в народному художньому колективі образотворча студія «Палітра». Неодноразово її картини були на виставках у Лондоні та Брюсселі. Е, це не говорячи про те, що вони були е, у нас всередині, в Україні, також на різноманітних форумах, площадках. Е, і вона спеціально писала картину для нашого посла Великобританії Валерія Залужного.
Ну, Коли вийшла новина про нашу художню студію, про картину, яку обрав свою колекцію король Великобританії, е, мене в різних кабінетах почали запитувати, що ж там за картина. І, ну, напевно, в Україні всіх рівнів кабінети мають картини наших художниць, в тому числі і Анни, і дійсно мав чудову нагоду. Я цією нагодою пишаюсь, що <clears throat> картину, яку написала Анна, дійсно я мав нагоду передати нашому повноважному послу Валерію Залужному в Лондоні. Тому дякую.
Спортивні досягнення Слюсаренко Назар.
Вітаю, тримати.
Учень Таращанського академічного ліцею «Ерудит». Неодноразовий переможець та призер обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань з легкої атлетики. Е, хлопець цілеспрямований, зібраний, активний, і він знає, куди він рухається. Сподіваємося, цей рух буде продовжуватися все вище і вище.
Ми в це віримо. Дякую, Назар.
І йдемо далі. Е, Максим Шимченко, спортивні досягнення.
Вітаю.
Е, учень Таращанського академічного ліцею «Ерудит». Ну і тут ми починаємо розмову про дуже серйозні висоти.
Залишся
Максим, перше місце у чемпіонаті світу з фрібоксу у Бразилії. Неодноразовий переможець і призер обласних, всеукраїнських, міжнародних чемпіонатів з боксу, фрібоксу, фріфайту. Віталій Васильович намагався це розповісти. Ну, ми, як жінки, ми це зрозуміли, що це красиві літери, але що це спорт справжніх чоловіків. І от у нас є е, юнак, який став справді чемпіоном світу, і Таращанська громада прозвучала в Бразилії. Він поклав на лопатки е, весь світ, скажімо так, да? І переміг, і привіз цю перемогу Таращу.
як справжній українець.
Да.
І я хочу зауважити, що наші хлопці із клубу «Честь», е, ну я коли це дізнався, для мене це теж було вау, знаєте, от вони виходять на ринг із хлопцями, які старші за них, і виходять в мінімум захисті. Що якби вже, так знаєте, коли виходять наші хлопці, менші без захисту і просто там за одну мить кладуть на лопатки противника, супротивника. Це, ну, вражає насправді. Тому ви молодці, хлопці.
Марія Школьна. Творчість художника мистецтва Бразилії.
Теж не перший раз. Так, знову можна
Так. І Е, Маша – учениця Таращанського академічного ліцею «Рудик». Таланти абсолютно різноманітні. Ми сьогодні спілкувалися із Ларисою Михайлівною. І от, правда, талантів дуже багато. Займається у народному художньому колективі образотворча студія «Палітра», гуртках писанкарство, чарівниця, дизайн і у студії «Дивослово». Дівчинка надзвичайно талановита, яка вміє е, і знає е, те, чому вона навчається. Е, Маша, тільки вперед, до нових висот, до нових вершин, а те, що вже третій рік також, та, здається, другий. Другий рік, от як тільки подалася на стипендію, так вона й не збавляє обертів і йде вперед, і її досягнення, правда, вражають.
Дякуємо.
І мультидисциплінарна група Мар'яна Горова.
Дякую.
Е, учениця Таращанського, ой, Боже, вибачте, Ківшовацького опорного ліцею.
Давайте наступне.
Е, відмінниця, учасниця творчих конкурсів, учасниця е, олімпіад, е, волонтерка, бере активну участь у проєктах соціального спрямування, пошукових операціях, активна у громадському житті і школи, і громади, е, член учнівського самоврядування «Співдружність», пошукові операції, е, боже, там ще... Загалом те, що ми бачили, те, що ми читали, особливо мультидисциплінарна група і те, у кого набиралася вищий рейтинговий бал, ви просто собі не уявляєте, наскільки багато всього наші діти е, вміють, роблять і прагнуть це робити. І в них це виходить, їм це вдається. Так що ми дуже дякуємо і таким дітям, і їх батькам. І сподіваємося, що наступного року ми будемо бачити їх також серед переможців.
Дякую. І, друзі, хочу ще раз подякувати нашій молоді, подякувати батькам, подякувати кожному тренеру, кожному вчителю, кожному художньому керівнику. Е, незалежно від того, чи це гурток, чи це спортивна секція, чи це школа. Е, всім вам дякую і разом ми виборемо перемогу і разом, я впевнений, ми збудуємо нову, сучасну, потужну, культурну, спортивну націю, вільну, незалежну нашу Україну. Слава Україні! Слава нашій молоді!
Ну, я сподіваюся, що я зараз скажу думку всіх членів конкурсної Комісії тільки вперед, з новими досягненнями, до нових вершин. Ми вас чекаємо наступного року у якості конкурсантів. Ми сподіваємося, що ви станете переможцями, але пам'ятайте, що боротьба буде, напевно, ще запеклішою, ніж була в цьому році, тому що ми бачимо, що є дуже багато такої молоді, якою ми пишаємося, якою варто пишатися і яка має про себе заявити для того, щоб знали. Досягайте своїх вершин, пам'ятайте про те, що те, що ви робите зараз, це для вас на майбутнє. І не тільки для вас, а і для нас. Тому що ви будуєте Україну, в якій будемо жити ми всі. Ми вас всі вітаємо, бажаємо, перш за все, напевно, здоров'я і бажання вчитися і розвиватися далі. А батькам терпіння, спокою, можливості підтримувати своїх дітей і гордості за своїх дітей, які досягають таких вершин. Ну, дуже багато в чому це і ваша заслуга. Ми вам всім дякуємо, чекаємо наступного року.